Велична задниця. Це те, що вчора ви мені написали, коли намагалися вгадати назви книжок іспанською мовою. Першою книжкою була La luz de todos nuestros. І тут були класні відповіді. La luz de todos nuestros corazones. Світло всіх наших сердець. Мій тато завжди жартує, що в іспанській мові завжди є corazón. От яку б ти іспанську пісню не послухав, там завжди буде corazón.
Partiste el corazón.
Так само аналогія. Світло всіх наших сердець. La luz de todos nuestros semáforos. Світло всіх наших світлофорів. Було б класно, якщо б в стосунках у нас був би такий умовний світлофорчик, і там загоралося світло. Зелене світло, <laughs> можеш діяти далі, класні будуть стосунки. Жовте, ну подумай крихітко ще. І червоне світло, ой, не підходь. <laughs> Тобі воно не треба, зачекай, стоп. La luz de todos nuestros besos. Світло всіх наших поцілунків. Ну, теж таке слово, яке мені дуже подобається. Beso. Darse un beso, цілуватися. Besarse, цілуватися знову таки. А що насправді там було? Це було la luz de todos nuestros otoños. Otoños – осінь, да? Світло всіх наших осеней. Всіх осеней, осіннів. Dios mío, Mila, філолог, будь ласочка. Дякувати Богу, що я не філолог української мови. Ну, в тому контексті, що зараз би було б дуже соромно. Наступне, це те, від чого я дуже сильно сміялася. Там у нас una gran, і мені написали una gran culo. <laughs> Велика, <laughs> велична задниця. Але тут помилка, якщо б я вже казала вже про величну задницю, то я б мала б сказати un gran culo, тому що culo на чоловічого роду. І взагалі, до речі, треба вам пояснити різницю про gran і grande. Нагадайте мені, щоб я зняла відео. Так, далі у нас було problema. Una gran problema.
Houston, we have a problem.
Problema. Дівчатка, хлопчики, проблема. Якого роду у нас проблема? А ну відповідайте зараз на 1, 2, 3. Problema – це чоловічий рід. Тому що давайте згадаємо, деякі слова, які в нас закінчуються на матаса і є грецького походження, будуть, незважаючи на увагу на те, що є у нас з останньою А, ми зазвичай визначаємо це як жіночий рід, але ні. В цьому випадку це у нас чоловічий рід, тому я не можу сказати una gran problema. Una gran actriz. От тут би могло бути велична актриса. Але насправді наша книжка називалася Una gran promesa. Велична обіцянка. Класна книжка. Я